Вау, яка смакота! Ех, як це було смачно! Що? Зійти з розуму. Оце неймовірна порція. Так, чудово. А от Нейту не пощастило. Вам смішно, так? Злякалися? Та годі, розслабтесь. Зараз зроблю собі смаколик. Як же класно. Занурю чупа-чупс у жувальну кульку. А тепер надую бульбашку. Так, це весело. Подумаєш, хлопчики, дивіться на мене. З окулярами буде цікавіше. І так, спробуємо. Навіть дуже класно. З'їм ще, ще та ще. А тепер надую бульбашку. Ось це я розумію розмір. Ой. О, ні, тільки не це. Вся жуйка тепер на мені. Ох, як же все це неприємно. Все ж таки не дарма я надягнула окуляри. Зак, продовжуй. Отак. Навіть не знаю, з чого почати. Ей, а ну руки геть, ділитися не маю наміру. Ну що, почнемо, мабуть, з верхівки. Отак, навіть дуже смачно. Ось так. Жуємо, жуємо. Ох, важко пережувати. А ось цю жуйку підкинемо і не піймав. Добре, спробуй ще раз. Так, точно в ціль. А якщо декілька? Ха, ну і добре. Як же це все-таки весело. Я просто на сьомому небі від щастя. Ще одну та ще. Ого, нічого собі. Я майже все доїв. Остання. Ну що ж, а тепер я готовий надути бульбашку. Друзі, ви це бачили, так? Ой. Здається, щось пішло не так. О, ні, який жах. Тепер я вся в жуйці. І я теж. Виглядає, звісно, апетитно, але так мало. Ого! Ням-ням-ням. Ей, тримайся подалі від мого смаколика. А ну-ка, що тут у нас? Смачно. Нічого собі. Друзі, ось це я називаю пощастило. Що, Дженіс? Но-но-но, не поспішай, я перша. Маленька порція навіть дуже мила. Ну що ж, спробуємо. Ну, яка ж насолода. Як все?
Ну-ка. О, на дні залишилося ще трохи шоколаду. О, так, як солодко. Що таке, Зак? У тебе шоколадні вуса. А так? Дженіс, не хочу тебе засмучувати, але тепер у тебе ще й шоколадна борода виросла. Ой, ну що таке? А, як це прибрати? Ой, вам би лише посміятись. Давай, Зак, твоя черга. Добре, спробуємо. Скористаємось паличками. О, так. Як це смачно. Хвилиночку, до мене прийшла ідея. А якщо додати молока? Чудово! А тепер ще й вершки додамо. Упевнений, коктейль у мене вийшов неймовірним. Не терпиться спробувати. Ось це смакота. Відірватись неможливо. Ой, бачив би ти своє обличчя, Зак. Ну що, друзі, тепер я. Нарешті я спробую цю шоколадну локшину. А? Смакота. От лише паличками дуже довго. Руками буде набагато зручніше і навіть смачніше. Ось це круто! Шоколадна локшина з шоколадом та шоколадними кульками. Як же зупинитись? Зупинитись неможливо. Так, там ще є. Ох, Нейт, навіщо? Не хвилюйтесь, все під контролем. А він забавний. Ой, та що таке? О, так, руки звільнив. Яка смачна локшина. Хочу ще. Ось тільки ніяк не можу піднятись. Друзі, допоможіть. Бідолашний, ну як тобі не допомогти? Давай. От, тримай. Велике дякую, Дженіс, ти супер. Ох, Нейт, вигляд у тебе так собі. Це що, самі кислі цукерки у світі? Ого, нічого собі розмір. І не кажи, Зак. Ох, Дженіс. О, ні, тільки не я. Мені страшно. Дуже страшно. Ай, добре, я почну. З такою порцією я без проблем впораюсь. Ну-ка підкинемо і... Так, піймав. Ой, як же кисло! Ха-ха, ось це обличчя у Зака було. Весело, так? О, ні, невже я наступний? Мама, мама, мамочки, мені страшно. О, ні, обличчя від кислоти зводить. Хух, пережили, давайте ще. Так, стоп, треба поміркувати. О, ідея. Висипаємо всі цукерки на стіл.
А тепер розіб'ємо їх. Так, ось так. Ще та ще. В мене вийшла ось така цукеркова крихта. Ну-ка, спробуємо. Кисло, звісно, але жити можна. Продовжуємо. Схоже, це надовго. Ну, коли ти вже Нейт? Ай, невже Нейт ще їсть? Так, все, мій терпець увірвався. Відкривай рота. А тепер жуй. Дженіс, навіщо? Навіщо так багато? О, ні, як же кисло. Ну, от і все. Я допомогла другу. А це означає, що тепер твоя черга. Друзі, побажайте мені успіху. Дійсно, обличчя зводить. А тепер з'їм жменю. Тримаюсь, тримаюсь, тримаюсь. Фух. Я повинна. Головне не концентруватися на смаку. Ох, бідолашна. Давай, Дженіс, ти впораєшся. Ага, ми в тебе віримо. Ви маєте рацію, хлопці. Це мені під силу. Поїхали. І ще одну жменю. А! Куди? Куди зникла Дженіс? Хлопці, я тут, я тут. І що це було? Гадки не маю. Ой-ой-ой, гострий Дорітос. Ого! Так, буде гостро. Мамочки. Ні, друзі, мені вже час. Зак, ти серйозно злякався пачки чіпсів? Нейт, припини сміятись і починай. Що ж, добре. Лише одна штучка. Пораємось. Ой-ой-ой, стає спекотно. Ось це припекло так припекло. Нейт, фу. Добре, тепер моя черга. Здається, мені буде важче, ніж Нейту. Ой, як гостро. Вогонь! І знову вогонь! І знову. Ось це пекло. Де там вогнегасник? Треба швидше гасити. О, так. Велике дякую, Нейт. Зак, тепер ти. Невже час? Так, так. Ох, треба зібратися з духом і з'їсти все як можна швидше. О, ні, гострота підходить. Вогонь! Друзі, гадаю, треба швидше ховатись. Що? Ай, правда. Дженіс, рятуйся. О, ні. О, ні.
Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!